Друзі, вітаю вас на каналі відеорепетиторки української мови та літератури Мирослави Венгринюк. Сьогодні вчимо і повторюємо тему зміни приголосних перед ськ. Ваше завдання – знайти помилку і виправити її. Розпочинаймо. Ацтекський, падишаський. У якому слові помилка? Думайте. Помилка у слові падишаський. Потрібно падишахський. Це виняток. І тут чергування не відбувається. Запам'ятай. Мекський, ірацький. Неправильно ірацький. Це виняток, тому іракський. Наступне. Вишгородський, магдебурзький. Неправильно магдебурзький. Нога, ніжка у нозі. Чергування приголосних г, ж, з. Тому магдебурзький. Наступне. Чумакський, таджицький. Неправильно чумакський. Рука, ручка у руці. Чумацький. Агентський, нідерландський. Неправильно агентський. Агент, агентський. Д Т перед ськ не випадає. Ашгабадський, представницький. Неправильно ашгабадський. Ашгабад, ашгабадський. Наступне. Страсбурзький, латиський. Помилка у слові страсбурзький. Нога, ніжка у нозі. Страсбурзький. Наступне. Викладацький, галичський. Помилка у слові галичський. Рука, ручка у руці. Галицький. Чергування приголосних. Бучацький, гаазький. Неправильно гаазький. Нога, ніжка у нозі. Гаазький. Наймитський, гайдамакський. Неправильно гайдамакський. Рука, ручка у руці. Гайдамацький. Черкашський, мученицький. Помилка у слові черкашський. Вухо, вушко у вусі. Ну, але взагалі Черкаси, черкаський. Наступне. Бужський, шляхетський.
Помилка у слові бужський. Буг, бузький. Нога, ніжка у нозі. Прип'ятський, ткацький. Помилка у слові прип'ятський. Прип'ять, прип'ятський. ДТ перед ськ сетиви не випадає. Ужгородський, хижакський. Неправильно хижакський. Хижак, рука, ручка у руці, хижацький. Будапештський, Дрогобицький. Помилка у слові Будапештський. Потрібно Будапештський. Депутатський, піратський. Помилка у слові депутатський. Депутат, депутатський. Юнацький, печенігський. Помилка у слові печенігський. Печеніги, нога, ніжка у нозі, печенізький. Хорватський, словацький. Неправильно хорватський, хорвати, хорватський. Матроський, боягузький. Помилка у слові боягузький. Потрібно боягузький. Боягуз, боягузький. Братський, тбіліський. Неправильно братський, брат, братський. І це було останнє завдання. На моєму каналі є ще одне відео у такому ж форматі. Посилання в описі. А я вам дякую за увагу. Все буде Україна!